Інна отримує посмертну нагороду орден «За мужність» свого чоловіка Олега Руденка, який загинув, обороняючи Чернігівщину. Він був серед тих, хто не злякався, а з перших днів нападу ворога пішов захищати рідну землю.
Він пішов в тероборону з першого дня війни. Як тільки почалася війна, він пішов захищати наші рідні Прилуки, наш рідний край. Як почалося вторгнення, він, не вагаючись, залишив сім'ю і пішов захищати. Це була добра людина, самовіддана людина. Це був справжній патріот, це був справжній батько, син. Його поважали всі його рідні, близькі, знайомі. Це був трудоголік. Він віддавався повністю роботі, віддавався сім'ї. І, звичайно ж, віддався Україні повністю.
Кожна така зустріч з родинами загиблих захисників важка для всіх. З втратою рідних не можна змиритися. Працювати на наближення нашої перемоги і обов'язково пам'ятати про тих, хто поклав своє життя. Це те, що варто робити всім українцям.
Я дуже хотів би, щоб таких зустрічей не було взагалі. Але, на жаль, сьогодні у цій війні, яку розв'язав російський ворог, гинуть найкращі.
Та пам'ять, яка буде в наших серцях, яка буде в нашому суспільстві, це буде шана. Це буде шана вам і шана тим всім нашим військовослужбовцям і вашим рідним, які загинули. Це буде саме правильно. Саме так і буде. І буде наша перемога.
Відзначили державними нагородами тих, хто зараз у складних умовах, ризикуючи життям, відновлює Чернігівщину.
Кожний на своєму місці робить те, що може. Ми розуміємо, що все не закінчилось і попереду нас ще багато всього, але той період страшний, який був на Чернігівщині, всі, незалежно від того, чим займаються в мирному житті, показали того, що ми варті перемоги і варті незалежної України.
Серед нагороджених Роман Антоненко, енергетик, який повертає мешканцям прикордонних сіл в оселі світло. Люди там постійно страждають від ворожих обстрілів. Бригади енергетиків під час ремонтів ризикують життям, але їх появи дуже чекають люди.
Чекають. Особливо, я ж кажу, прикордоння, що вони бувають і по двоє суток сидять, чекають. Приїжджають, другі рази це, ну, понятно, вся територія наша лісиста, все заросше. Нам треба приїхати спочатку убрати ці дерева, які вибухами повалені. Бувало, приїжджаєш, вже місцеве населення все прибрало. Вже вони чекають, так, хлопці, ми там підготували, там вже ходили, там можна ходити. Все. Виїжджаємо на місце, з дозволу військових, звичайно. На місці бригада хлопців працює, один обов'язково стоїть, ну, на шухері, наблюдає за повітрям і слухає. Десь щось чутно, все зразу, все зворачуємо і їдемо на безпечну відстань. Далі пережидаємо і знову.
Енергетики, попри усі ризики і складнощі, героями себе не вважають. Кажуть, що просто виконують свою роботу, і ворог ніколи не зламає силу духу українського народу.